Привіт, друзі! З вами знову я, Наталія, і сьогодні ми відвідаємо музей скла в місті Кросно, Польща. Це одне з відомих у світі місць виробництва скла. Скло з Кросно ще називають безсвинцевим кришталем, таке воно хороше за якістю. Зараз ми з вами знаходимося в кафе на площі перед музеєм. Тут ми вирішили трохи перекусити перед екскурсією. Як відомо, скло виробляють з піску. В Європі є декілька осередків, де виробляють скло. Мені відоме богемське скло з Чехії, муранське скло з Венеції. Ось тепер я дізнаюсь про скло, про скло з Кросно, яке теж дуже ціниться на світовому ринку. Перед нами безпосередньо процес виготовлення скляного виробу в музеї. Цей процес називається гутництво. При виготовленні скла використовують три інгредієнти. Кварцевий пісок, температура його плавлення тисяча сімсот градусів, сода допомагає знизити температуру плавлення піску вдвічі, спрощує процес виготовлення, та вапно. Цей компонент необхідний для водонепроникності. Якби його не було, то в вазу ми б не змогли поставити квіти, а з склянки не випили б чай, оскільки вода просто розчинилася, розчинила б такий сплав. Ось результат праці майстрів – червона троянда. Нам запропонували прийняти участь у виробництві і виготовленні сувенірів скла своїми руками. Свій, між іншим, я десь губила і залишився тільки Йогана. Потім ми відвідали кімнату з кривими дзеркалами, було дійсно смішно. В окремих кімнатах працюють майстри, вони виготовляють вироби в різних техніках.
А це вироби, зроблені за малюнками дітей. Ця частина експозиції сподобалась мені найбільше.
Dzieci.
І це діти робили з цим гарячим таким склом?
Ні, ні, це вони робили тільки проекти, а потім артисти вже зробили, да, по їхніх проектах, по їхніх задумках зробили вже е, такі готові.
А, по проекту. Так супер класно. Угу. Так класно вообще, да. <laughs> Котяра які. О Боже, оце вообще класно. <laughs> Да, в дітей точно. От в кого фантазія працює, так це в дітей. Їх надо, треба садити тут і по їх проєктах будуть розбирати, як гарячі пиріжки.
Że te wzory wspaniałe powstają na tych szkłach.
Оце кришталь, да? Оце.
Е, м, то кришталеве гравірування, але в нас ми взагалі в ці, тут і в Кросно не роблять е, кришталевого скла.
Угу.
Воно, на, воно по якості, ко- шкло красненське, дуже високої якості. Його називають безол-, безсвинцевий е, хрусталь, бо хрусталь взагалі не робиться зі свинцем.
Угу.
І того зараз продукцію сви-, е, цього хрусталю взагалі в Польщі за, ну, скажімо, не заборонили, а припинили, тому що вона дуже дорога і впливає на екологію і на людей, бо свинець, е, матеріал такий важкий.
Угу. Забор. Ага.
І, але, м, Роблять тут, да, різні проекти. І пан Кшиштоф.
То оте все, що у нас в сервантах, то воно вже більш не виробляється таке, і може ми забагатіємо на то все.
Ну так, так, можна. Бо
Знаєте, те, що наші батьки купляли колись давно.
так, зараз дуже бо в Польщі дуже такий бум цього шкла з лат сімдесят, вісімдесят та П Р Л.
Що, серйозно?
То зараз просто за цим шклом у по такі можна купити його за дуже великі гроші.
Божечку. Так, у мене є таке. Скло можна зробити різного кольору. Коричневе скло відбиває ультрафіолет, перешкоджає псуванню вмісту пляшки, тому аптечна тара зазвичай коричнева. Природа створила перше скло. Коли блискавка потрапляє у пісок, вона його плавить і перетворює у фульгурит. Скло всередині вулкана називається обсидіаном. Скляні банки та пляшки не розкладаються, тому це стає справжньою катастрофою для звалищ. Одній пляшці потрібно приблизно один мільйон років для розкладання, тому так важливо здавати скло для вторинної переробки. У Британії, наприклад, одна середня сім'я використовує приблизно триста тридцять скляних пляшок в рік. Зараз ви бачите вироби митців, які працюють зі склом, а також студентів. Студенти навчаються дизайну скла та кераміки у Вроцлаві. Ну, this is normal glass. Зараз ми прийшли в магазин, і тут можна купити оці всі чудові вироби із скла. Дійсно, тут дуже гарні вироби. Навіть не знаю, що купити, очі розбігаються. Така краса.
В магазині при музеї можна купити сувеніри та посуд. Я купила собі скляний кулон та магнітик в вигляді сонечка. Ось така кімната сьогодні. Готель називається «Піано» з Фредді Меркурі. А в готелі «Піано» ми вирушаємо на сніданок. Подивимося зараз, чим нас тут пригостять. У мене таке враження, що ми тут одні на даний момент. Нікого не видно. Окей. Відчиняємо двері. Симпатичненько. Сондецький парк етнографічний або Музей народної архітектури та побуту у Сяноці є одним з найстаріших і найбільших етнографічних музеїв у Польщі. Тут збережено понад сто дерев'яних споруд, привезених з різних регіонів Польщі, що дозволяє відвідувачам побачити, як жили люди у різних частинах країни.
Ми прямуємо. Значить, тут є етнографічний музей і ось це містечко Галіційське. То в етнографічному музеї можна тільки зовні дивитись на ці будиночки, а в містечку Галіційському можна зайти всередину. Ну ось, дуже приємна погода, можна милуватися без проблем цим музеєм. Читала дуже хороші відгуки. Окей. Ми прямуємо до хатинок, як вони тут пишуть, скоріше всього, що це народи, які тут жили. Лахи, горале, лемки і цигани. Ну, лемки і цигани зрозуміло, а хто такі лахи і горали, я не дуже розумію. Е, окей. Ну що ж, ми на нашому шляху до нових пригод. Оце прикольна будівля. Собача будка біля хати, це конюшня. А це хата. Там маленький млин. Я не думаю, що на ньому щось мололи, скоріше всього, якийсь декоративний. От, біля хати, як завжди, біля сільської хати квіти, нарциси, тюльпани.
Smidse.
Коваля, хатка коваля.
Oké.
Є? Десь хатина коваля. Ось там вулики стоять біля хати. Ще одне подвір'я.
Багатого фермера вісімнадцятого сторіччя. Підсобні приміщення і хата. На жаль, в хату не можна заходити всередину. Сьогодні, не знаю, чи завжди. А ну, зазирну через віконце. Ну ось. Це просто супер геніально, як це все влаштовано. І тут в цьому місці часто відбуваються різні фестивалі, наскільки я розумію. І тут влаштований ось такий амфітеатр. Е, шкода, що саме зараз нічого не проходить, хоч сьогодні й неділя, не проходить ніяких івентів. Насправді тут, мабуть, супер. А ось ця дерев'яна церква, яка краса всередині. Просто супер. Дуже гарно. Ось такі розп'яття роблять і в наших селах. Перед в'їздом в село. Так гарно прикрашено стрічками. І ось ми прямуємо до ось такого подвір'я. Хата побілена. Просто віє чимось дуже рідним і близьким.
Yes. And, uh, сушаться трави лікарські. Це звичайна сільська хата. Таких на Поліссі дуже багато. Ну і, звичайно, було <laughs> раніше. Ну і, звичайно, в Карпатах вони ще досі збереглися, в українських Карпатах. І тут точнісінько такі ж. Мені подобається, як вона акуратно побілена. Абсолютно добре. Це хата місцевої знахарки. Ось стоять всякі е, настойки, там ось навіть зміїна шкура у е, пляшечці. Ось це хата багатого торговця олією. Е, оце для корів, а це просто комора, де збіжжя зберігалося. Ось це реальні будинки, в яких жили люди, з реальним реманентом, який сюди перевезли. У нас під Києвом теж такий же етнографічний музей, і теж будинки перевозили, справжні будинки теж перевозили туди. І тут такий же, дуже цікаво. Ось віз стоїть. Оксен. Що ж, містечко Галіційське. Заходимо всередину. Це все декорації. А здається, ніби тут живуть люди. Ось крамничка з сувенірами зразу. Цікаво. Тут нас в цьому віконці чекають ці прекрасні коти дерев'яні. Ось старовинна зубний лікар, старовинний зубний лікар. Будинок фотографа. Ми можемо тут подивитись.
В цього черепиця. Бачимо приклади різних дахів, як вони робили, і різної кладки, і різних тинів. Ось такі ось тини були. Ось такі ось дороги. Оце мощена камінням, це деревом. А тут якась ніби глина, щебінь, просто трава, різні тини, сорти різних тинів. Можна подивитися, які тут були. Ось які могли бути стіни або дахи. Черепичний, дерев'яний, солом'яний. Брус, оцей, який складали стіни, між ними закладали суху траву.
Different types everywhere.
Здається, що посеред цього галіційського містечка знаходиться нормальний готель. Нова Галіція він називається. І якийсь місцевий герой ллє водичку. Ну, ми не знаємо, хто це і що він робить.
Sint Florian.
А, якийсь лицар. Чому він ллє водичку на цей будинок? Не зрозуміло. Це будинок кравця. Ось різні. А, о, мой.
Oh, mooie oude naaimachines.
Яу.
Hey.
Зінгер. Я, я.
Yes, Jewish.
Це якийсь знак єврейський, так? Це мебльовані кімнати.
And they lived here.
Het is soort van hotel of wat?
No, that is lived here.
Ja, maar daar was ze schrijven dat het is
Wow. It's just
mooi. Zie je? Ah, wat een mooi. Kijk.
bed and uh, yes.
Mooi huisje, hè?
Nice.
Будинок кондитера. Угу. Ось різні форми для, мабуть, для шоколаду і для цукерок.
Баранчики на Пасху, баранчики. It is for uh, Easter.
Yes.
For Easter, uh, sometimes people do this happen.
Mm-hmm.
Bacon happen. Різні форми для виготовлення е, різного печива, вафель,
Making pies.
йо, для тортів. Ось як це все збивали ручками. Баранчик. Вони прекрасні. Поштова контора. Ось такий поштова скринька. Мабуть, сюди кидали листи. Ось написано поштова контора. Так. Зайдемо всередину. Окей. Спортивна команда.
You know,
Dzień dobry. Це якась вага.
scales.
А, it is for post.
For scales, so you can weight what how much it uh, package is.
Yeah, yeah. Yeah.
Tu mamy Cesarsko-Królewski Urząd Pocztowy, czyli pocztę przełom dziewiętnastego, początek dwudziestego wieku.
Wow.
Z portretu spogląda cesarz Franciszek Józef.
Угу. Het is King Francis, Francis Joseph?
Franz Josef, yeah.
Franz Joseph, ja. Het is postkantoor negentiende century.
Nice, nice old telephone.
Е,
Z lewej strony mamy herb Galicji, kawkę i trzy korony, z prawej Austro-Węgier,
е, а, оце, ага. А це Галіція.
Galicji,
It is Galicia and it's uh, uh,
Yeah?
Austro-Węgier.
Austro-Hungarian.
Okay.
Uh, and yeah, mooi hier.
Yes. Of course, we all know Franz Josef.
Oh, telephone.
To jest najstarszy telefon, tutaj tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt tysiąc dziewięćset dziesięć.
Ha. It is a start of twentieth century.
Difference.
<laughs> You can see difference.
A tu mamy kabinę telefoniczną, popularnie zwaną komórką.
О-о-о. Komórką.
Uh,
Ja pamiętam ці, ці komórki.
Tak, one praktycznie do końca dwudziestego wieku były.
Є, так. It is shop, schatje. Oh, zo mooi hier, kijk.
So,
Dzień dobry.
het is leuk.
Це магазин Магі зупи.
Oh. Ja, Maggi hebben we nog steeds in huis, hoor.
Я ще досі існує ця фірма Магі. Каса, різні товари, вага. Окей. А тут у нас кімната шивця взуття. Ага. А тут у нас парикмахерська.
Het is, uh, okay, nothing changed.
Nothing changes.
You see?
The same.
This is our normal barbershop.
Yes. <laughs> And look, fan.
Yes.
No, it cannot be. <laughs> No, okay.
Yes. And what time it is?
В містечку Галіційському знаходиться ресторан, називається Нова Галіція. Тут можна ось таку отримати такий яблучний пиріг з морозивом, з битими вершками і фруктами, а також подають от такий чудовий чай. Там є, здається, декілька сортів. Я вибрала собі малиновий. Ну, хіба це не чудово?
Eet smakelijk.
Eet smakelijk.